Аз горою Шевченко мені однаково. Пшениця жито на добрім сіле слону, а люди так собі пождуть і скажуть, десь його убито, сердешно на чужині о горе горенько мені. Мені однаково, чи буду я жить в Окраїні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде. Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не помяне батько сином, і не скаже синові молись, молися, сине, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як в Україні злі люди при лукаві лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені, тому й писав, горів, хотів залишити сліди і слів. Усе віддав всі свої сили, щоб батько навчав би сина, щоб син в тяжку страшну годину молитву кляту зупину на вірнісненці промовляв. А воріг чув і відступав, хто хоч капельку себе, тому і смерті прикладе, той буде у вогні горіть. І це не дасть спокійно жить усім поганцям з його плем'я, бо наша правда так, як врем'я. Все розставить, не одурить, усім своє дасть, всіх розсудить.